Так, доброго часу доби. Давайте зробимо відеоогляд по вашому проекту. Колір фасадів і колекції ми можемо потім іще додатково обговорити і вибирати. Ну, попередньо я поставила вам колекцію Тренд. Матовий фасад, низ графіт, верх білий. І вартість по цьому проекту у нас двадцять сім дев'ятсот сорок п'ять розібраних тумб із фабричною сверловкою. Можлива доставка в Полтаву, адресна. Е, порядка сімсот п'ятдесят гривнів коштує. Так, значить, зараз зробимо в лініях, да, розбір проекту. Так, дивіться, відключимо фасад, щоб ви побачили ці всі комунікації. Е, тут ваш лічильник, е, вентиляція, вентиляція, е, котел. І, до речі, скажіть його висоту. Е, так, значить, пральна машинка на п'ять сантиметрів відступ від стіни. Тут закрита фальшпанель така добірна, і з цієї сторони також на п'ять сантиметрів ця фальшпанель. Дивіться, по глибині стільниці шістдесят сантиметрів. І це тільки так може бути, бо духові шафи шістдесят сантиметрів глибиною, і ззаді духової шафи нічого не повинно бути. Так, значить, оце в нас сімдесят сантиметрів пральна машинка із цими планками. Потім шістдесят сантиметрів тумба під духовку, далі двадцять сантиметрів тумба з поличками, з поличкою, далі на сто метр, значить, метр у нас тумба під мийку і на шістдесят сантиметрів шухлядки. Ну, шухлядки тут можна замінювати. Тут, в принципі, додатково можна не відкидний фасад, а шухляду також поставити під духову шафу. Поверху тумба сімдесят сантиметрів висотою дев'яносто два, в яку буде вмонтований газовий лічильник, тумба на шістдесят сантиметрів під витяжку, потім тумба двадцять сантиметрів, тумба шістдесят на шістдесят глибиною і дев'яносто два сантиметри висотою, де буде вмонтований котел.
Е, потім тумба на вісімдесят сантиметрів, можливо, сюди комплектація з сушкою, простою білою чи хромованою, і тумба на двадцять сантиметрів. Ну, оце і вся ваша кухня. Е, колір стільниці на вибір, е, колір фасадів на вибір, вартість по колекції Тренд двадцять сім дев'ятсот сорок п'ять. Е, Стосовно того, що ви хотіли зробити фасади на пральну машину, я чесно не розумію, як це технічно зробити. Тут виліт по стільниці тільки шістдесят. Ну, і вона находитиме, виходить. Ну, тут вона виходить, тут вона йде вище, ніж ваше підвіконня. Ну, тут нижче, як зробити, щоб дверка відчинялася, я чесно не розумію поки що. Ну, давайте поки так, щоб все по стандарту. А, і тут же ж збоку я поставила е, фальш-панель, щоб закрити е, бік тумби. Е, по тумбах буде глибина сорок шість сантиметрів, по стільниці глибина шістдесят сантиметрів. Як додаткова комплектація можна плінтуса. Ну, поки що без плінтусів.